Пане Олеже, вітаю вас на форумі «Державотворець». Я чула ваш панельний виступ, і ви сказали, я підкреслюю, ваша особиста думка, то ось про те, що на державну службу в майбутньому не варто брати чоловіків, принаймні без військового квитка.
Я би сказав, після проходження військової служби. Загалом, мені здається, що зараз державна служба має бути вікном можливості передусім для ветеранів. Тобто люди різного віку, від 18 до 60 років, які вже віддали своє здоров'я в лавах Сил безпеки і оборони і з тих чи інших причин зараз перебувають не в лавах Сил безпеки і оборони, мені здається, що вони повинні стати обличчям нової державної служби. Оскільки в нас зараз є дуже багато євроінтеграційних процесів, почалася переговорна процедура по вступу до Європейського Союзу, саме ці люди можуть сформувати новий кістяк державної служби. Ми завершуємо реформу оплати праці, зараз достатньо конкурентна зарплата на державній службі. Вона вже майже наближається до середньоринкової, і загалом ми можемо сказати, що в залежності від того, чи це міністерство центрального органу виконавчої влади, чи територіальний підрозділ, вона може конкурувати з тим, що зараз є на ринку.
Тобто це 20-30 тисяч гривень.
По-різному є. Є і такі зарплати, є і вищі, є і менші, але це точно більше, ніж мінімальна заробітна плата, і вона теж конкурентна, особливо, якщо ми говоримо про обласні центри, то я переконаний, що там в обласних адміністраціях, там, де ми дозволили використовувати кошти місцевого бюджету для компенсації доплат, я думаю, що це можна робити.
І щодо, власне, державної служби, багато областей нині, можна сказати, страждають, так, можливо, це і некоректне слово, але в них бракує кадрів, чоловічих кадрів, тому що в нас посильна мобілізація триває. Як взагалі державна служба в цьому плані? Тому що ви теж сказали, 75% на державній службі у нас жінок, але це з війною точно ж не пов'язано.
Ні, це абсолютно не пов'язано, це традиційні цифри. Загалом в дуже багатьох органах жінки складають абсолютну більшість. Я ще повторюсь те, що я говорив на панелі. У нас трошки відрізняється серед керівних кадрів, там чоловіків традиційно було більшість, хоча зараз ця дуже швидко виправляється ситуація.
А мобілізація впливає, власне, на державну службу зараз?
Переконаний, що ні. Хоча, я вже говорив на панелі, у нас понад 10% чоловіків, які на державній службі, вони зараз в лавах Сил безпеки і оборони. Це достатньо великий відсоток, якщо брати загалом по зайнятих населення, то я думаю, що відсоток держслужбовців, які проходять службу за мобілізацію, достатньо високий, якщо брати по інших сферах.
Але це добровільна мобілізація ж.
По-різному. У нас є люди, які, маючи бронь з 24 лютого, перебувають в лавах Сил безпеки і оборони, є планова мобілізація, є достатньо великий відсоток вузькоспеціалізованих фахівців, які є заброньований і поки що перебуває на посадах, але думаю, що це нікого не омине.
І останнє запитання щодо вузькоспеціалізованих спеціалістів, які, власне, заброньовані, чи буде збільшуватися цей відсоток і який він взагалі наразі?
На державній службі він не буде збільшуватися.
Не буде. А які зараз є?
В залежності від градації, заброньовані державні службовці категорії А, це керівники центральних органів виконавчої влади, і решта бронювання в залежності від рівня посад і функціоналу, який вони виконують.